У квітні дві тисячі двадцять четвертого року вони стали до лав Зсу.
Рішення непросте, але я впевнений в цьому рішенні.
Війна для мене особисто — це шлях, який я мушу пройти.
Знімальна група фільмувала увесь шлях навчання,
Так важко. А попробуйте, давай на тебе зараз бронік надіну, каску.
щоб ви на власні очі побачили, як формуються майбутні воїни.